Доброго дня, дітки! А давайте з вами пограємо в гру і будемо називати дитинчат тварин. Кого ви бачите на малюнку? Це тигр, а дитинча тигриня. А у бегемота бегемотик. У зебри зебреня. А ось це лев. У нього дитинча левеня. У пташки пташенята. У коали коаленя. А цього звіра ви впізнали? Це ведмідь, а дитинча ведмежатко. У свинки поросята. У панди панденя. А це слон. У слона слоненя. Ну що ж, дітки, вам сподобалась гра? Дякую за увагу!